Ми продовжуємо прямий телевізійний марафон «Російське вторгнення в Україну. Ми разом проти війни». І, звичайно, що цей спецефір ми присвятили ракетним обстрілам, які почалися в понеділок, десятого жовтня. Разом з нами в цій студії є Руслан Раздорський, голова Чернівецького обласного благодійного фонду «Вікторія». І, звичайно, ми також будемо говорити і про волонтерський фронт, тому що ми можемо простежити за ось цей більш ніж піврічний термін, що відбувається на волонтерському фронті і чому, в принципі, знизилася допомога на цьому фронті. Але передусім запитаю у вас, Руслане, тому що ми і попереднього спікера запитували. Так, ось це перечуття в українців було в понеділок про щось нехороше, недобре. Був надзвичайно неспокійний ранок, який почався о шостій тридцять, дуже довгою, так, повітряною тривогою. Де вас застала новина про ракетні удари по критичній інфраструктурі та по житлових об'єктах нашої країни? І чи було відчуття, що все ж таки, можливо, і прилетить до, до Чернівців?
Доброго дня всім. Андрію. Справа в тому, що мене це, ця новина застала, як завжди, на роботі. Я щоранку приходжу і щось роблю в межах своїх можливостей, в межах своїх сил, в межах тієї допомоги, які надають нам іноземні партнери. Відчуття, ну, як завжди, у всіх панує зараз відчуття страху, можливості того, що не сьогодні або завтра, не дай Боже, прилетить ворожа ракета, і дай Бог так, щоб вона завдала найменше шкоди, а саме найгірше, можливо, і забрала, неважливо, моє, чиєсь інше життя. Це не дай Боже, це тому що кажу, що це дуже страшна війна, яка йде з російським агресором. Я вважаю, що нам треба покласти якомога швидше кінець цій всій ситуації, яка відбувається навколо російської агресії проти дружнього і братського народу України. Зараз ми сьогодні ем, отримуємо допомогу від іноземних партнерів. Е, зменшилося, звичайно, зменшилося надання такої допомоги, гуманітарної допомоги, оскільки людський ресурс, він є обмежений. Люди не завжди можуть постійно надавати, як це було в період перші,
Перших місяців,
Перші тижні, да, перші
перші
так.
місяці.
тижні, да, тому що ну, обмежуються, люди Враховуючи, що зараз і піднявся і курс валют піднявся, і те, що відбувається в країні, тобто люди не впевнені в завтрашньому дні. Але є, багато є іноземних партнерів, хоча б маленькими партіями, але вони готові надавати цю допомогу. Да, ускладнилася логістика доставлення цих вантажів, але є люди небайдужі з Німеччини, з Канади, з Румунії. Вони допомагають, вони їдуть сюди раз в тиждень, раз в два тижні, коли як буває можливість, оскільки є складнощі зараз були в зв'язку з цими обстрілами, було проблеми при перетині кордону нашого. І тому люди ну, роблять це, роблять від щирого серця, надаючи нам будь-яку допомогу. Ну, це, на зараз це є продукти харчування і трошки гігієнічних наборів таких продуктів.
Руслан, от у мене таке питання. За останні місяці, за останні два місяці дуже сильно, спілкуючись з різними волонтерами, зменшилася допомога від населення. Але ви і ваша команда, я знаю, що щотижня доставляєте за кордоном велику кількість різноманітних грузів і роздаєте. Тобто це досить титанічна праця вас і вашої команди. Але от на вашу думку, чому всередині країни, в Чернівцях, люди що втомилися від цього, що вон так зменшилася кількість допомоги? Чи яка причина тому, що волонтерам стало важче? Ми бачимо, що багато волонтерських центрів просто закрилося або перейшли там один раз на тиждень. Тобто те, що було ще три-чотири місяці тому, в останні два місяці фактично немає. Тобто чому, на вашу думку, відбувається така ситуація?
Однозначно не можу сказати, Андрію, але я думаю, що ну, хто такий волонтер? Це доброволець. Це той, хто безкоштовно може робити ту роботу, яку він ну, за покликом серця може робити. Обмежились надання цієї допомоги.
Угу.
Тому люди, волонтери, які в нашій команді є, вони збирають якомога більше списків потребуючих людей. Тобто це і пенсіонери, і люди з інвалідністю, і внутрішньо переміщені особи.
Чи змінилася от ваша діяльність, вашої команди з від одної цільової аудиторії, кому ви на початку війни допомагали, і зараз зовсім іншим допомагаєте? Чи у вас є сталий контингент людей, я маю на увазі, це пенсіонери, старші люди, тобто чи ви міняються люди, В П О, тобто
Ні. Це будь-яка особа, якій потрібна допомога. Вона може звернутися і звертається через месенджери, через, ну, через один до одного звертається і розноситься ця інформація, що тут можна отримати, ну, невеличку, але допомогу. Тобто це елементарні продукти харчування. Ну, люди в повсякденному житті треба олія, мука, рис, якісь консерви, якийсь там цукор, сіль. Ну, це елементарні речі, засоби гігієни, це ну, зубна паста, зубна щітка, це таке, що на кожен день людям потрібно.
<coughs> засоби гігієни?
І тому я вважаю, що немає обмежень в тому, Хто звернеться по допомогу? Ми в межах своїх можливостей надаємо допомогу усім людям. Хто звернеться, ну, звичайно, це в першу чергу це внутрішньо переміщені особи, які зазнали обстрілів і втратили свої домівки, це вони приїжджають.
Угу.
По-друге, це люди з обмеженими можливостями, тобто люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї.
Ви допомагали, я бачу по ваших звітах, що багато багатодітним, так? Там, і за, і за межами Чернівців також.
Так, у нас, до, до речі, і за межами Чернівців. Тобто ми працюємо в, ну, в Чернівцях, а звертаються люди з різних областей, тому що вони бачать передачі по Чернівецькому проміню. <laughs> Да, ну, це, це не реклама, це просто це висвітлення подій, які відбуваються дійсно в реальності. Вони відбуваються таким чином, що ну, це зручно. Люди бачать, люди питаються, можна приїхати? Тобто вони приїжджають і кажуть, дайте нам. Вони питаються, чи можна це зробити. Тобто люди виховані, вони знають, як це робити, тому що ну, їм, можливо, десь незручно, знаєте, запитувати ці такі ситуації, але ж, ну, звертаємося. У нас, скажімо, ми є можливість, приїжджайте, немає можливості, записуйтесь, ваші дані, ми передаємо списки іноземним нашим партнерам, які надають, і вони приїжджають там раз в тиждень, раз в два тижні, коли як буває можливість, але це відбувається постійно. І тому ми е, працюємо, ну, заради цих людей, тому що приємно бачити, коли батько дев'ятерих або десятерих дітей приходить, він не просить, він радий тому, що у нього, що йому дають. У нього ж деяка, була одна навіть жіночка, вона не могла повірити, що їй дають якусь допомогу, ну, у неї сльози на очах були. Це приємно бачити, але це ж одночасно і сумно, тому що людина кожен день е, просипається і не знає, що буде сьогодні, завтра, що буде. Вони живуть сьогоднішнім днем, однією тією миттю. Але дякувати Богові, що ми можемо це зробити, і ми бажаємо, щоб це так і відбувалося в подальшому, тому що складно трошки зараз з логістикою, але все одно вона є.
От до, до логістики. Як побудована ця логістика, бо ви і ваша команда, я знаю, що досить багато над цим працює, адже крім того, що у вас є робоч, ну, якісь робочі моменти, ви ще адвокатом працюєте, так, ваша команда також має які робочу. Як вдається е, вашій команді, вам вибиратися за кордон, зустрічати цей, домовлятися про гуманітарну допомогу, перевозити сюди і це разом все суміщати, ну, співставляти з, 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 з робочі, робочими моментами? Адже це титанічна праця, поїхати той же самий за кордон, ту саму Румунію, в інші місця, тобто не завжди виходить вам чи представникам вашої команди, адже це, ну, є ще робочі.
Як ви,
Як це все? Тобто це люди з великим серцем, як вони це все встигають?
ви правильно, Андрій, замітили, це є команда. Тобто команда, вона полягає не тільки в діях однієї особи, а цілої, цілої низки людей, яка добровільно, так же само на волонтерських засадах, домовляється про певну, певний перелік дій. Тобто от Одна людина відповідає за логістику, друга людина відповідає за списки, третя людина відповідає за перемовини з іноземними партнерами, четверта людина відповідає за звернення до відповідних структур, щоб отримати ці дозвола. І тому це командна робота, вона і полягає. Тому, да, звичайно, є навантаження, тобто це впливає дуже на роботу, але ну, що є можливість відкласти, тобто нетермінове, відкладається трошки на пізніше, тому що ну, важливіше отримати цю допомогу, поки люди надають, поки іноземці, вони бачать, що відбувається, що люди приходять, що потребують цю допомогу, і люди е, ну, вдячні їм за все. Тобто кожна дія є, е, ну, породжує відповідь. Попросили, надали, вдя-, вдячні люди. І тому так і працюємо командно, тільки так, інакше я ну, не бачу.
Ну що ж, ви можете ще передати команді свої вітання, подякуємо. Я знаю, що ваша команда досить така велика, потужна, і люди професіонали у різних своїх галузях по цьому. Тому ми їм передаємо вітання, скажемо, тримайтеся так.
Ми передаємо вітання, ми дуже вдячні кожному члену своєї команди, кожній людині, кожному, хто вклав ну, щонайменше душу в цю о, діяльність. Відповідно, ця діяльність втілює нашу майбутню перемогу над російським ворогом. І кожен, хто може, прошу приєднуйтесь до нашої команди, тому що ну, це важливіше. Чим більше нас, тим більше є шансів на нашу перемогу майбутню.
Ну, я думаю, що Руслана Раздорського прекрасно всі знають, зокрема в Чернівцях, і також зазначу щодо тих складових, які і наповнюють так ось ці благодійні торбинки. Так, коли ми говоримо про продукти харчування, засоби гігієни, медикаменти, з якими іноземними партнерами ви співпрацюєте, але ви своєю чергою зазначили про те, так, що по можливості вони надають допомогу так один-два рази на тиждень, і ви також зазначили про логістику. Але все ж таки, наскільки вони а, мотиваційно заряджені, наскільки вони обізнані ситуацією в Україні а, щодо комунікації так, між, між вами та ними?
Дивіться, Світлана, люди читають не тільки свої новини, вони читають і українські новини, тобто це і телеграм-канали, і сторінки Фейсбуці, вони обізнані беззаперечно, тому що війна вже з двадцять четвертого лютого, вже понад, ну, майже більше півроку вона триває. І тому люди слідкують за кожною ситуацією, яка відбувається. Мотивація, приїжджали люди з Канади, вони ну, зустрічали радісно, вони з радістю передавали цей гуманітарний вантаж, тому що вони бачили, що люди очікують їх.
Ну, так сталося, якось перший раз вони приїхали, і люди вже чекали їх. І навіть є студенти, які проходили там з університету, вони казали: вам потрібна допомога? Ми казали, звичайно, якщо ваш можете це зробити, ми чекаємо до вас. Вони кидали свої сумки, тому що вони хотіли йти на перерву, але вони вставали і ці ящики, ці бутлі з водою, ці ліки, ці продукти харчування, ну все, вони просто вставали в ланцюжок такий, передавали, ми заносили сюди, і після цього ці іноземці бачили, ну, як у нас все відбувається в єдності. Тому я знаю, що в Канаді дуже велика е, українська діаспора, і вони один одному так само е, ну, розповідають, що да, дійсно от відбувається тут в Чернівцях є такі люди, які отримують допомогу, які люди е, е, після цього, е, ну, багато волонтерів, ну, тим, хто не може пересуватися самостійно, ну, там розносяться і вони е, звітують після того, що да, от дійсно було, от, е, віддали цей кошик такий. І не, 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 не вчухає у них ця е, воля і, і бажання надавати цю допомогу.
А з більшість з яких країн? Ну так, щоб у нас передача вже добігає до...
Тому що було, було зазначено, зокрема, про Німеччину, про Канаду.
Ну, та.
Німеччина, Канада і Румунія, але є ще люди, які ми ведемо перемовини там з, з Словакією, з Польщею, там є люди, тобто, які там працюють, і вони, ну, шукають, да, шукають для того, щоб допомогти один одному.
Mm. Допомагають.
Тому що, ну, ми живемо в однієї, в територіальній такій цілісності, де, ну, кожна переживає людина, щоб, не дай Боже, прилетіло або на територію України, або, не дай Боже, на територію іноземної держави. Хоча я сподіваюся, що це все не буде відбуватися.
Ну що ж, наша є вже слідуючий гість. Ми будемо підбивати з вами підсумки про громадянське суспільство, волонтерство теж відбувається, що б ви хотіли сказати, і побажання нашим глядачам, вашій команді, може ще окремо ще раз подякувати. Будь ласка, давайте підіб'ємо підсумок.
Дякую. Перший раз я хотів би побажати усім, ну, не тільки чернівчанам і чернівчанкам, а всім громадянам України, перш за все хотів побажати мирного неба і якомога швидшого закінчення військових дій, втрати цього диктатора, щоб і Путіна, який прийшов на нашу землю з загарбницькими такими і підлими методами, зараз обстрілюють Україну, де гибнуть мирні діти, ну, мирні жителі, люди. Я хотів би, щоб ми якомога швидше перемогли його, а всім бажаю, ну, зазвичай здоров'я, довгих років життя і радості від сьогодення.
Дякуємо. Дякуємо тобі, Руслане.
Дякую вам, дякую вам, що запросили.